У цьому відео я покажу, як з простих відносно дешевих компонентів зібрати надійний автономний аварійний світильник. Думаю, було в кожного. Працюєш собі спокійно і клац, світло вимкнулось. Ладно, робота якась там, а так навіть настрій вимикається. Хоч бери да свічки запалюй і грійся. Але то не рішення. Потрібно розробити щось більш цікавіше, яке джерело світла, світлодіод та джерело живлення, ну хоча б на дванадцять вольт. Для необхідності додати якийсь вимикач та фоторезистор для вмикання, коли відсутній потік світла. Можна, звичайно, ще попрацювати з дизайном, вибрати якусь цікаву форму світильника, круглу, квадратну, але вирішив замовити в конструкторському бюро, яке поставилось до того замовлення дуже серйозно. Ескізи, креслення, схеми готові, переходжу до моделювання. Цей процес не дуже швидкий, бо хочеться зробити все компактно і так, щоб світильник виглядав як якийсь датчик, не сильно кидався в очі і виглядав природньо, при цьому виконував свої функції. Круглий корпус з тонким розсіювачем, всередині всі необхідні компоненти. Здається, все врахував. Відправляю на друк, дивлячись, як з'являється моя ідея в реальності. З компонентів потрібна ось така світлодіодна матриця на дванадцять вольт, але нам буде потрібна лише внутрішня частина, без зовнішньої захисної оболонки. Матриця має розміри тридцять на двадцять міліметрів, що є доволі зручними. Потрібно ось такий датчик освітлення, фоторезистор, перемикач on-off-on, резистор сорок сім Ом, подвійна клема ваговська і транзистор біполярний. Маю вже готовий корпус, друк, як завжди, на вищому рівні. Вже навіть не уявляю якусь справу без три D друку. Потрібно перевірити, чи усі розміри враховано правильно, чи все стає на свої місця. Все стає ідеально, чітко, рівно і як має бути. Все закривається розсіювачем, він може бути суцільним або мати отвори різної форми.
Світильник може кріпитися на саморіз або на двосторонню стрічку. Ваговські клеми потрібно трішки доробити, а саме роз'єднати те, що вони мають з'єднувати, для того, щоб нам підключити плюс та мінус. Для цього розпиляємо дану перемичку за допомогою ось такого маленького відрізного диску. При цьому сама схема не виходить із ладу, вона ще буде служити, так як мені потрібно. Ще важливо перевірити, чи немає замикання, тобто все зроблено правильно. Ще необхідно присверлити два отвори з однієї сторони, яка буде всередину світильника. Через них буду підключати внутрішні компоненти. Корпус є, деталі готові, лишилось все запаяти. При даному процесі, коли небагато пайки, користуюсь ось такою витяжкою. Дуже зручна штука, відео про них в мене є на каналі. Маю запаяні компоненти. Перевірю з підключенням до акумулятору, чи все працює справно. Вимикач має три положення, вимкнений, друге положення працює фоторезистор, третє напряму освітлення від акумулятора.
З використанням свого лабораторного блоку живлення, відео є, до речі, в мене на каналі, подивлюсь, що споживає даний світлодіод. дванадцять вольт, сто тринадцять міліампер. Це при прямому включенні, а через резистор споживає нуль цілих тридцять два міліампери. Тобто дана світлодіодна матриця є дуже економною при використанні, споживає небагато, зможе працювати набагато довше. Лишилось дозбирати корпус до кінця, тому збираю корпус, прикручую матрицю, яка відповідно розміщується на штифтах і має відстань від усіх компонентів, і в разі сильного можливого нагрівання нічого не перегорить і буде краще охолоджуватись. Ось такі доволі симпатичні світильники вийшли з невеликими габаритними розмірами, але з необхідними характеристиками. Розсіювач може бути будь-який, а головне, він гарно розсіює потік світла і нічого не засвічує. Звичайно, його можна зробити випуклої форми, тоді буде навіть ще краще. Світловий потік хороший з такої маленької матриці. Для аварійного освітлення кімнати підійде саме раз. Звичайно, не буде супер яскраво, але в темноті точно сидіти не прийдеться. І це вже добре. Збирав все ось за такою звичайною схемою. Коли я її сам малюю, мені тоді легше. З тильної сторони все доволі зручно, під'єднується на клеми Ваго. Поки я розробив три світильника для розміщення в трьох кімнатах. До речі, розміри вийшли сорок вісім міліметрів на чотирнадцять. Звичайно, можна було б ще меншою зробити, але такої задачі не стояло.
Що ж буде живити дані світильники? А це звичайний свинцевий акум. Не новий, звичайно, бо новий я поставив у авто, а БУ, він, до речі, ще живий, просто підвів мене декілька разів. І мені таке не до вподоби. Але ж не викидати його, він ще пригодиться. Ще якось раніше придбав ось таку зарядну станцію для акумів. Хороша, недорога, практична. З великих плюсів має вбудований вольтметр, який навіть працює при непід'єднанні до розетки. Але як зробити так, щоб даний акум не вийшов з ладу дуже швидко? Потрібна якась платка, яка буде вмикати зарядку і вимикати, коли це буде необхідно. Мій вибір впав на платку ем шістсот вісім. Має зручне підключення, окреме реле з контактами та вольтметр. Моя світлодіодна матриця світиться від восьми вольт і практично до п'ятнадцяти. Дана платка підійде ідеально. У відкритому доступі знайшов корпус, ліньки було самому то моделювати, і пустив на друк. Із самим зарядним потрібно провести ще одну маніпуляцію, але якщо коротко, то вивести один кабель живлення назовні, для того, щоб підключити його до реле. Тому розібрав, припаяв і вивів два кабелі для зовнішнього підключення. Сама платка має окреме джерело живлення, але можна і живити від самого акумулятора, але для цього потрібно з'єднати плюсові контакти, бо мінус тут спільний. Тим часом корпус випікається і вже майже готовий. Приміряю все на плату, стає як має бути, монтую так, щоб все надійно трималося. Для легшого під'єднання ще підготовив ось такі два крокодили. Так, виходить, що усі компоненти готові. Переходжу до налаштувань та підключення. Підключаю плату за звичайною схемою.
Додав світильник, потрібно ще розібратися з налаштуванням. Тут є декілька режимів та параметрів. Пе один – це нижній поріг, при якому реле змикається для того, щоб йшла зарядка. Виставляю одинадцять і п'ять. Параметр пе два – це верхній поріг, виставляю тринадцять і вісім. пе три – це таймер, тут нуль, значить вимкнено. пе чотири – це калібрування самого вольтметра. Ще є режим пе нуль, це зарядка, розрядка або просто вольтметр. Я ставлю зарядку. В принципі, це все вмикаю в розетку і зарядка пішла. Значить, все працює. Лишилось лише розвести світильники в потрібних місцях. Закріпив плату в корпус зарядки, щоб все було компактно. Беру свій світильник та розміщую на стелі. Виглядає він симпатично. Зарядка йде, розрядка теж, все працює, все справно. Надіюсь, все доступно розказав, показав. Кому буде потрібно, то користуйтесь. Якщо лишились якісь запитання, пишіть в коментарі. А на мою думку, так легко і доволі просто, практично дешево можна закрити проблему з автономним аварійним освітленням. Звичайно, для автономного освітлення можна використати якісь кращі акумулятори, кращі світлодіоди і все те, що є кращим. Але я користуюсь те, що в мене є під рукою, те, що є просто, доступно і дешево. В гаражі, звичайно, трошки темнувато, тому фотодатчик не вимикає світильник. Потрібно це врахувати і кріпити в більш освітлених місцях.
В будинку в мене лишився лише такий отвір, бо прийшлось перенести світильник, тут розміщу даний датчик.